Вітаю, шановна шляхта! Правила суверенного діловодства. Розділ четвертий. Створення документу. Глава друга. Статуси та ім'я суверена. Нижче гербу, по центру або зліва, в разі нестачі місця, вказуються статуси того, хто видає документ та його власне ім'я та рід, а додаткове ім'я по батькові за бажанням. Статуси для себе кожен обирає за власним бажанням. Колір, шрифт та розмір довільно. Наприклад, свої статуси суверена та ім'я я вирішив писати червоним кольором, а інформацію про мої персони фіолетовим кольором. Шрифт Times New Roman, розмір шрифту одинадцять. Імена я вирішив виділяти жирним накресленням для зручності. Наприклад, і я наводю приклад моїх титулів суверена та ім'я. Також я наводю приклад написання про мою персону. Числа, які вказуються в цьому прикладі, вони взяті умовно. Імена людей пишуться згідно з офіційною затвердженою формою запису імені людини. Згідно зі статтею один параграфу сорок дев'ять Українського правопису за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, затвердженого Українською національною комісією з питань правопису, схваленого Президією Національної академії наук України, Колегією Міністерства освіти і науки України та постановою Кабінету міністрів України, в якому визначено та затверджено, що з великої букви пишемо власні імена людей по батькові, прізвища, псевдоніми, прізвиська. Тобто запис імені в послідовності ім'я по батькові прізвище – це є законодавчо визначений тип запису імені правового статусу людини, суб'єкта природнього права. За традицією, додаткове ім'я пишеться за бажанням, а тому по батькові як додаткове ім'я пишеться за бажанням. Стандартне написання імені людини в послідовності ім'я прізвище. Я вирішив писати своє ім'я у формі ім'я із роду прізвище, щоб показати, що я відокремлюю себе від своїх персон та розумію, що я не є особа, об'єкт приватного права, я не є ім'я, я не є ім'я у документі, я не є документ, я не є літера чи знак у документі, мої персони є моїм кораблем, на якому я є капітан, і я дію через свої персони, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. По центру під іменем я пишу авторське право, заявник права. Колір, шрифт та розмір шрифту обирається довільно, наприклад, фіолетовий колір, Times New Roman, курсив, розмір шрифту дев'ять. Кінець розділу четвертого глави другої Правил суверенного діловодства. Усім дякую, хай вам файно пощастить.